Баскетбольний клуб «Будівельник» продовжує серію соціально-гуманітарних акцій. У неділю в рамках співробітництва з Литвою на лікування до однієї з клінік Трускавця відправився трирічний Йокубас Радзюкінас. Витрати узяв на себе президент «Будівельника» Богдан Гулямов. Благодійна акція приурочена до святкування Дня поновлення незалежності Литви.
В Украине уже пятый раз.
Padarysiu.
В Трускавце очень прекрасная клиника профессора Козявкина, который помогает детям встать на ноги. <laughs> И нам нужно тут ехать в год так 4-3 раза, и каждый раз нам кто-то помогает из Литвы.
Aš nedaryt tų pundukus.
В этом случае мы написали письмо в амбассаду литовскую в Киеве.
Kairė labai skanu šitą tai mėgsta. Tai pasikviečiau. Tai čia tvarkyta yra firma apačioj, kuri tvarko.
Они нашли спонсора, клуб «Киевский Budivelnik» и президент Богдан Гулямов и
Tai čia 40 irgi galų, tai lietuviška 80 litų. Tvarkymas. Patalynės pakeitimai, mergiotė dukra studijuoja. Ir nepatinka pora čia nepatiko, atvažiavo savaitę. Mano žmona muzikos mokytoja.
Гедиминас Навикаускас нам согласились помочь финансами.
Ir aš vyr jūsų pasakojau, dirba kovo 11.
У неділю вранці родина Радзюкінас прибула до Києва, а вдень відбулася зустріч з послом Литовської республіки в Україні Петрасом Вайтекунасом. На ній був присутній директор з міжнародного співробітництва баскетбольний клуб «Будівельник» Гедимінас Навікаускас. Розмова пройшла у дуже дружній атмосфері. Батьки хлопчика розповіли про нелегкий процес виховання дитини і методи лікування, що застосовуються у клініці в Трускавці. Пан посол поділився своїми думками щодо можливостей поглиблення співробітництва між Литвою та Україною у медичній сфері.
Идея состоит в том, что визиты высокопоставленных людей из Украины в Литву, из Литвы в Украину, ну, украсить чуть-чуть цветами такими более теплыми, человеческими, гуманитарными. И мы начали вывозить для лечения детей из Украины в Литву на сложные операции, на диагностику. И также детей из Литвы в Украину, вот конкретно ребенок Йокубелис Радзюкинас, который страдает церебральным параличом. И его в Трускавце ему очень помогает это лечение. Украинская лечебница, она известна во всем мире. Так что я очень благодарен клубу «Budivelnik», президенту Богдану Гулямову, генеральному директору Гедиминасу Навикаускасу и
На першому етапі співробітництва з Литвою восени минулого року було профінансовано лікування семирічного Івана Іванова з Сімферополя у Вільнюському кардіологічному центрі.
президента Будивельника Богдана Гулямова. Я надеюсь, что наше такое сотрудничество между Литвой и Помощь детям, тем, которые больше всех страдают и нуждаются, вот, будет продолжаться.
Баскетбольний клуб «Будівельник» планує надалі продовжувати співробітництво з Литовською Республікою. Однією з наступних акцій буде презентація чемпіонату Європи з баскетболу, який, як відомо, відбудеться у вересні у Литві.
Арвидас Сабонис, известный во всем мире, и он будет делать представление всего этого чемпионата здесь у нас, наверное, в посольстве.
Нагадаємо, що минулого року у відбірних матчах чемпіонату Європи брали участь троє гравців «Будівельника» – Денис Лукашов, Дмитро Забірченко та Андрій Агафонов. Вони і зараз є кандидатами до головної команди країни.